Всім привіт! Це подкаст «Місяць жіночої історії» і з вами я, Юлія Лемешева, директорка редакції JULIA News. Тут ми говоритимемо про жінок України та світу, про їх життєвий шлях та внесок у різні сфери життя, власне, науку, культуру, боротьбу за справедливість. Протягом цілого місяця я розповідатиму вам дивовижні, а часом страшні і дуже цікаві історії, які точно знайдуть місце у вашій пам'яті. Тож, якщо ви готові, погнали! Першу програмістку в історії вигадували історії про неї. Свої розчаровані почуття та Аді було всього лише 8 років. Ти залишилася озлобленою на нього та сприяла інтересу Ади до математики, поєднуючи поезію та науку. Вивчаючи диференціальне числення, вона написала Де Моргану. Вона померла від раку. Доброго дня, шановні слухачі та слухачки! І в сьогоднішньому епізоді подкасту ми поговоримо про Аду Лавлейс, британську вчену математикиню, яка розробила опис ранньої версії аналітичної машини Чарльза Бебіджа і склала для цієї машини першу у світі програму. Вона також ввела у вжиток терміни цикл і робоча комірка, вважається однією з перших, а ймовірно першою програмісткою в історії.
Я перебуваю в чарівному стані розгубленості.
Августа Ада Кінг, графиня Лавлейс, англійська математикиня і письменниця, відома головним чином своєю роботою над запропонованим Чарльзом Бебіджем механічним комп'ютером загального призначення, тобто аналітичною машиною. Дехто вважає, що вона першою визнала, що машина має застосування, окрім чистих обчислень, і опублікувала перший алгоритм, призначений для виконання такою машиною. У результаті її часто вважають першою, хто визнав увесь потенціал комп'ютерів, і однією з перших програмісток у світі. Августа Байрон була єдиною закононародженою дитиною поета лорда Байрона та його дружини леді Байрон. Усі інші діти Байрона були народжені поза шлюбом від інших жінок. Щодо дитинства Ади, то лорд Байрон очікував, що його дитина буде славним хлопчиком, і був розчарований, коли леді Байрон народила дівчинку. Дитину назвали на честь зведеної сестри Байрона Августи Лі.
А сам Байрон назвав її Ада. 16 січня 1816 року за наказом лорда Байрона леді Байрон поїхала до батьківського дому в Кіркбі-Мелорі, взявши з собою їхню п'ятитижневу доньку. Хоча англійське законодавство того часу надавало повну опіку над дітьми батькові у разі розлучення, лорд Байрон не намагався вимагати своїх батьківських прав, але вимагав, щоб його сестра інформувала його про добробут своєї доньки. 21 квітня лорд Байрон підписав акт про розлучення, хоча й дуже неохоче, і через кілька днів назавжди покинув Англію. Байрон розлучився зі своєю дружиною через місяць після народження Ади і через 4 місяці назавжди залишив Англію. Він відзначив розставання у вірші, який починається так.
Чи твоє обличчя схоже на твою матір, моя прекрасна дитина, Ада, єдина дочка мого дому та серця?
Окрім гострої розлуки, леді Байрон протягом усього життя продовжувала звинувачувати свого чоловіка в аморальній поведінці. Зробив Лавлейс сумно відомою у вікторіанському суспільстві. З батьком у неї не склалися стосунки. Байрон помер від хвороби під час грецької війни за незалежність, коли Аді було всього лише 8 років. Її мати залишилася озлобленою на нього та сприяла інтересу Ади до математики та логіки, намагаючись запобігти розвитку у неї божевілля, яке сприймалося її батьком. Незважаючи на це, Ада продовжувала цікавитись Байроном, назвавши своїх двох синів в честь батька Байроном і Гордоном. Після її смерті вона була похована поруч із ним на її прохання. Хоча в дитинстві Лавлейс часто хворіла, вона старанно продовжувала вчитися. Її мати була єдиною значущою особою в її житті. А Аді не показували сімейний портрет свого батька до її 20-річчя. З матір'ю у Лавлейс не склалися близькі стосунки. Її часто залишали на піклування її бабусі по материнській лінії Джудіт, леді Мілбанке, яка ненавиділа її. Однак через суспільне ставлення того часу, яке надавало перевагу чоловікові в будь-якій розлуці, а благополуччя будь-якої дитини виступало як пом'якшення, леді Байрон мусила представляти себе так званою люблячою матір'ю решті суспільства. Це включало написання тривожних листів до леді Мілбек, Про добробут її доньки із супровідною запискою про те, щоб зберегти листи на випадок, якщо їй доведеться використати їх, щоб продемонструвати так звану материнську турботу. В одному листі до леді Мілбанке вона називала свою доньку Це.
Я розмовляю з нею для вашого задоволення, а не для себе, і буду дуже рада, коли вона буде у вас під рукою.
Леді Байрон спостерігала за своєю донькою-підлітком, близькими друзями, щоб виявити будь-які ознаки морального відхилення. Ада назвала цих спостерігачів фуріями і пізніше поскаржилася, що вони перебільшували та вигадували історії про неї. Лавлейс часто хворіла, починаючи з раннього дитинства, і у 8 років у неї почалися головні болі, які затьмарювали її зір. У червні 22-го року її паралізувало після нападу кору. Вона була піддана безперервному постільному режиму протягом майже року, що могло подовжити період її непрацездатності. До 1831 року вона вже могла ходити за допомогою милиць. Незважаючи на свої хвороби, вона розвивала свої математичні та технологічні здібності. У Лавлейс на початку 833-го був роман із репетитором. Вона намагалася втекти з ним після того, як її спіймали. Але родичі чоловіка впізнали її та зв'язалися з її матір'ю. Леді Байрон та її друзі приховали цей випадок, щоб запобігти публічному скандалу. Ада ніколи не зустрічалася зі своєю молодшою зведеною сестрою Алегрою, донькою лорда Байрона та Клер Клермонт. Алегра померла в 1822 році у 5 років. Ада справді мала певні контакти з Елізабет Медорою Лі, донькою зведеної сестри Байрона Августи Лі, яка навмисно уникала Аду якомога більше, коли її представляли при дворі. Дорослі роки. Стала близькою подругою зі своєю вчителькою Мері Сомервіль, яка познайомила її, власне, із Чарльзом Бебіджем у 1833 році. Вона дуже поважала і прихильно ставилась до неї, і вони листувалися протягом багатьох років. Серед інших знайомих були вчені Ендрю Кросс, сер Девід Брюстер, Чарльз Вітстон, Майкл Фарадей і письменник Чарльз Діккенс. Вона була представлена при дворі у віці 17 років і стала популярною красунею сезону, частково завдяки своєму блискучому розумі. До 1834 року Ада була постійним відвідувачем суду і почала відвідувати різні заходи. Вона часто танцювала і змогла зачарувати багатьох людей, і більшість людей описували її як витончену. Хоча Джон Гобхаус, друг Байрона, описав її
Велику грубошкіру молоду жінку, але з рисами мого друга, особливо рот.
Цей опис відбувся після їхньої зустрічі 24 лютого 1834 року, під час якої Ада дала зрозуміти Хобхаузу, що він їй не подобається, ймовірно, через вплив матері, яка призвела до того, що Ада в принципі не любила всіх друзів свого батька. Це перше враження тривало недовго, і згодом вони стали друзями. У 835 році вона вийшла заміж за Вільяма Кінга, а в 38 році Кінг став графом Лавлейс, а Ада, відповідно, графиною Лавлейс. У них було три будинки: Окхам Парк Ширей, шотландський маєток на озері Лох-Торідон у Россширі і будинок в Лондоні. Вони провели свій медовий місяць у садибі Вортів Ешлі Комбі. Садиба була побудована як мисливський будиночок у 1799 році та вдосконалена королем під час підготовки до медового місяця. Пізніше ця садиба стала їхнім літнім місцем відпочинку, і протягом цього часу його було вдосконалено. У 1845 році головним будинком сім'ї був Хорслі Тауерс. У них було троє дітей – Байрон, Анна Ізабела і Ральф Гордон. Відразу після народження Анабели, Анни Ізабели Леді Кінг, Лавлейс пережила нудну й тяжку хворобу, на лікування якої потрібні були місяці. Ада була нащадком вимерлих баронів Лавлейс, і в 1838 році її чоловік отримав звання графа Лавлейса та віконта Окама, що означало, що Ада стала графинею. У 43 і 44 роках матір Ади доручила Бенджаміну Карпентеру навчати своїх онуків та діяти як моральний інструктор для Ади. Чоловік дуже швидко закохався в неї і заохочував її висловлювати будь-які розчаровані почуття та стверджував, що шлюб Ади – це вже є фактом того, що вона ніколи не поводитиметься непристойно. Коли Ада зрозуміла, що Карпентер намагається зав'язати роман, Ада порвала з ним зв'язки. У 1841 році Лавлейс і Медора Лі, дочка зведеної сестри лорда Байрона Августи Лі, повідомила матір Ади, що батько Ади був також батьком Медори. 27 лютого 1841 року Ада написала своїй матері.
Я нітрохи не здивована. Насправді, ти лише підтверджуєш те, у чому я роками і майже не сумнівалася, але мала б вважати непристойним з мого боку натякати тобі, що я хоч якось це підозрювала.
Вона не звинувачувала Байрона в кровозмішаних стосунках, а натомість звинуватила Августу Лі.
Я боюся, що вона за своєю суттю більш зла, ніж будь-коли.
У 1840-х роках Ада загравалася із скандалами. По-перше, від розкутого підходу до позашлюбних стосунків з чоловіками, що призвело до чуток про романи, а по-друге, від її любові до азартних ігор. Очевидно, вона втратила понад 3000 фунтів стерлінгів на конях у кінці 1840-х років. Азартні ігри призвели до того, що вона створила синдикат із друзями-чоловіками та амбітну спробу в 51-му році створити математичну модель для успішних великих ставок. Це закінчилось катастрофічно, залишивши тисячі фунтів стерлінгів у боргах перед синдикатом, що змусило її розповісти все своєму чоловікові. У 44-му вона мала тіньові стосунки з сином Ендрю Кроса Джоном. Джон Крос знищив більшу частину їхнього листування після смерті Ади як частину юридичної угоди. Вона також заповіла йому єдину реліквію, яку залишив їй особисто її батько. Під час своєї останньої хвороби вона панікувала від думки про те, що молодшого Кроса не впускають до неї. Освіта. Під час хвороби вона продовжила своє навчання. Одержимість її матері викоренити будь-яке божевілля, в якому матір звинувачувала Байрона, була однією із причин того, що Аду з раннього дитинства навчали математиці. Вона отримувала приватну освіту з математики та природничих наук у Вільяма Френда, Вільяма Кінга та Мері Сомервіль. Одним із пізніших наставників був математик і логік Август де Морган. З 1832 року, коли їй було 17, у неї почалися проявлятися математичні здібності, і її інтерес до математики домінував у більшій частині її дорослого життя. У листі до леді Байрон де Морган припустила, що здібність її доньки до математики можуть допомогти їй стати
Оригінальним дослідником математики, можливо, першокласним.
Лавлейс часто ставила під сумнів припущення, поєднуючи поезію та науку. Лавлейс вважала, що інтуїція та уява мають вирішальне значення для ефективного застосування математичних і наукових концепцій. Цінувала метафізику так само, як і математику, розглядаючи обидві як інструменти для дослідження невидимих світів навколо нас.
Робота. Протягом усього свого життя Лавлейс сильно цікавилася науковими розробками та примхами того часу, зокрема френологією та месмеризмом. Месмеризм – це антинаукове уявлення про випромінювання планетами особливої магнітної сили та про вплив її на хвороби. А френологія – це псевдонаука про зв'язок психіки людини і будови її поверхні черепа. Після роботи з Бебіджем Ада продовжила роботу над іншими проєктами. У 1844 році вона розповіла другові Воронзову Грейгу про своє бажання створити математичну модель того, як мозок продовжує думки, а нерви – почуття, обчислення нервової системи. Однак вона так і не досягла цього. Частково її інтерес до мозку виник через тривалу заклопотаність, успадковану від матері, про її так зване потенційне божевілля. У рамках свого дослідження цього проекту вона виділила інженера-електрика Ендрю Кросса в 1844 році, щоб навчитися проводити електричні експерименти. У тому ж році вона написала рецензію на статтю барона Карла фон Рейхенбаха «Дослідження магнетизму», але вона не була опублікована і, здається, не просунулася далі першої чернетки. У 1851 році, за рік до того, як її вразив рак, вона написала своїй матері, згадуючи деякі постановки, над якими вона працювала щодо зв'язку математики і музики. Лавлейс вперше зустрілася з Чарльзом Бабіджем у 33-му році через їхню спільну подругу Мері Саммервіль. Пізніше того ж місяця Бебідж запропонував Лавлейс побачити прототип його диференціального двигуна. Вона захопилася машиною і використовувала свої стосунки з Мері, щоб відвідувати Бебіджа якомога частіше. Бебіджа вразив інтелект і аналітичні здібності Анни. Він її називав «чарівниця чисел». У 1843 році він писав їй наступне.
Забудьте про цей світ і всі його біди, а також, якщо можливо, про його численних шарлатанів. Коротше кажучи, про все, крім чарівниці чисел.
Протягом 9 місяців у 1842-43 роках Ада переклала статтю італійського математика Луїджі Менабреа про нову запропоновану Бебіджем машину – аналітичну машину. До статті вона додала набір приміток. Пояснити функцію аналітичного двигуна було складним завданням, оскільки багато інших вчених не дуже розуміли цю концепцію. У нотатках Аді навіть довелося пояснити, чим аналітичний механізм відрізняється від оригінального механізму відмінностей.
Робота була добре сприйнята в той час, і вчений Майкл Фарадей назвав себе прихильником її творчості. Примітки приблизно втричі довші за саму статтю і включають у певних деталях метод обчислення послідовності чисел Бернулі за допомогою аналітичної машини, яка могла б працювати правильно, якби її коли-небудь створили. Завдяки цій роботі Ада сьогодні вважається першою комп'ютерною програмісткою, а її метод визнано першою у світі комп'ютерною програмою. Примітка G також містить відмову Ади від штучного інтелекту. Вона написала:
Аналітична машина не має жодних претензій створювати щонебудь. Вона може робити все, що ми знаємо, як наказати їй виконувати. Вона може стежити за аналізом, але вона не має сили передбачити будь-які аналітичні відносини чи істини.
Це заперечення було предметом багатьох дебатів і спростувань, наприклад, Аланом Тюрінгом у його статті «Обчислювальна техніка та інтелект». Лавлейс і Бебідж одного разу посварилися під час публікації газет, коли Бебідж спробував залишити власну заяву, критикуючи ставлення уряду до його двигуна, як не підписану передмову, яку можна було помилково витлумачити як спільну заяву. Коли наукові мемуари Тейлора постановили підписати заяву, Бебідж написав Лавлейс з проханням відкликати статтю. Це було перше, коли вона дізналася, що він залишає її непідписаною. Вона написала у відповідь, відмовившись забирати папір. Історик Бенджамін Вулі висунув теорію, що його дії свідчать про те, що він з таким ентузіазмом прагнув залучити Аду і так щасливо потурав їй через її відоме ім'я. Їх дружба відновилася, і вони продовжували листування. Частина тераси в садибі Ворті була відома як філософська доріжка, оскільки там часто Лавлейс і Бебідж ходили під час обговорення математичних принципів. Суперечки щодо її фактичного внеску. Хоча Аду часто називають першою програмісткою, деякі біографи, інформатики та історики комп'ютерної техніки стверджують протилежне. Алан Броумлі у статті 1990 року «Difference and Analytical Engines» пише:
Усі програми, наведені в її нотатках, крім однієї, були підготовлені Бебіджем 3-7 років тому. Виняток підготував для неї Бебідж, хоча вона таки виявила в ньому баг. Мало того, що немає доказів того, що Ада коли-небудь готувала програму для аналітичної машини, її листування з Бебіджем показує, що вона не мала для цього необхідних знань.
Брюс Колієр, який пізніше написав біографію Бебіджа, у своїй докторській дисертації Гарвардського університету 1970 року написав, що Лавлейс
зробила значний внесок у популяризацію аналітичного механізму, але немає жодних доказів того, що вона якимось чином просунула його дизайн чи теорію.
Юджин Ерік Кім і Бетті Олександра Тул вважають некоректним вважати Лавлейс першою комп'ютерною програмісткою, оскільки Бебідж написав початкові програми для своєї аналітичної машини, хоча безліч з них ніколи не були опубліковані. Бромлі зазначає:
Кілька десятків прикладів програм, підготовлених Бебіджем між 37 і 40 роками, і всі вони значно передували нотаткам Аді.
Стайн вважає нотатки Лавлейс
скоріше відображенням математичної невизначеності автора, політичних цілей винахідника та, перш за все, соціального та культурного контексту, в якому вони були написані, ніж планом для наукового дослідження, розвитку.
У книзі «Творці ідей» Стівен Вольфрам захищає внесок Лавлейс, визнаючи, що Бебідж написав кілька неопублікованих алгоритмів для аналітичної машини до її нотаток. Вольфрам стверджує, що
немає нічого настільки складного чи чистого, як обчислення чисел Бернулі, зроблене Адою. Бебідж, звичайно, допоміг і прокоментував роботу Ади, але вона була безумовно
Потім Вольфрам припускає, що головним досягненням Ади було виділення з листування Бебіджа чіткого вкладу абстрактної роботи машини, чого Бебідж ніколи не робив.
Вона померла від раку матки у 1852 році у віці 36 років. Вплив на науку. На жаль, через ранню смерть внесок Ади у науку лишився невеликим. Бебідж до самої своєї смерті у 1971 році намагався створити аналітичну машину і завжди надзвичайно високо цінував роботу Ади, проте так і не зміг довести цю роботу до кінця. Тому праця Ади над кодом для неї залишилася суто теоретичною конструкцією і через деякий час була забута. Піонери обчислювальної техніки ХХ століття практично не знали ні про Бебіджа, ні про Лавлейс. Втім, Алан Тюрінг, вочевидь, був з ними знайомий. У своїй роботі «Обчислювальні машини і розум» він сперечається з тезою, яку він назвав «заперечення Ади Лавлейс», про те, що машини не можуть створити нічого нового, а лише те, що у них заклала людина. Повторне відкриття Ади Лавлейс відбулося лише у 1980-х роках. У 2009 році було започатковане святкування Дня Ади Лавлейс. Він присвячений заслугам жінок у STEAM і святкується у другий вівторок жовтня. Вплив на культуру. Існує Ада, мова програмування, названа на честь Лавлейс. Також Ада є другорядною героїнею роману «Машина різниць» Вільяма Гібсона і Брюса Стерлінга, написаному у жанрі стимпанк. Створений комікс «Неймовірні пригоди Лавлейс та Бабіджа. Майже правдива історія першого комп'ютера» за авторством Сідні Падуа. Ада Лавлейс також з'являється у другому епізоді 12-го сезону британського фантастичного серіалу «Доктор Хто». У криптовалютній системі існує криптовалютна платформа Cardano, яка була запущена у 2017 році, і так її використовує Ада як назву своєї криптовалюти, а Лавлейс як найменшу одиницю Ада. Байрон у 1816 написав вірш «Fare Thee Well» своїй дружині леді Байрон після розлучення і після народження Ади Лавлейс. У вірші він пише наступне.
І коли ти хочеш розраду зібрати, коли у нашої дитини з'являються перші акценти, чи навчиш ти її говорити батько, хоча вона повинна відмовитись від його турботи? Коли її маленькі руки притиснуть тебе, коли її губи притиснуті до твоїх, думай про того, чия молитва благословить вас, подумай про нього, яке твоє кохання благословило. Чи повинні її риси нагадувати тих, кого ти більше ніколи не побачиш? Тоді твоє серце тихо затремтить з пульсом, але вірним мені.
Історія Ади – це історія жінки, яка повпливала так чи інакше на світ науки. І мені здається, що цю історію варто почути, осягнути і переосмислити. Вам дякую, що ви були зі мною. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте щодо суперечок навколо цієї постаті. Чи дійсно ви вважаєте, що Ада Лавлейс була першою програмісткою, чи все за неї зробив Бебідж. Особисто я вважаю, що Ада дійсно була першою програмісткою, і вона зробила значний внесок у науку світу. Дякую вам, що були зі мною, дякую, що слухали цей подкаст. У наступному подкасті ми поговоримо про жінку, яка зберегла пам'ять про Голодомор, і це буде Олександра Радченко. А з вами була Юлія Лемешева. До зустрічі!